Усім привіт! Мене звати Софі, і знов поговоримо про книги. Сьогодні чи від цього відео хочеться просто інколи робити такі короткі відео розмовного типу, бо інколи просто, скажімо чесно, хочеться поговорити про книжки на камеру. І саме час у середині березня поговорити про підсумки минулого року. Ну, але, як кажуть, краще пізно, але ніж ніколи, тож почнемо. Якщо говорити про всі-всі-всі книги, які я прочитала минулого року, то їх доволі небагато, всього 19, але це більше, ніж позаминулого року та 22-го. І якщо виділяти якусь одну, яка прям найбільш сподобалась, я можу визначити тільки автора, і я вважаю, що вона є актуальною не тільки у мене, але й взагалі в українській літературі у цьому розрізі не 19-го, <laughs> розрізі нашого сьогодення 21-го століття, і це Оксана Забужко. Наразі у мене є 3 чи 4 її книги. На минулий книжковий клуб я читала оцю маленьку, її багато хто знає. Це «Польові дослідження» Оксани Стефанівни. Вона дуже маленька, але вона така дуже феміністична, дуже образна і дуже філософська, але вона при цьому доволі важка морально, як на мене. Що ж, продовжимо говорити про цифри, і це 10 книг я подарувала своїм друзям. Так сталося. Якщо говорити про загальну кількість книжок, яких я купила, то це 26. Це на 7 більше, ніж я прочитала, але якщо говорити, це не дуже багато. Бували роки, коли купувалося і більше. Але я кожну книжку дуже детально обираю, дивлюся, хто там автор. Хоча є такі доволі цікаві екземпляри, які я купую просто так, щоб обсудити з моєю подругою, бо це зазвичай не мій жанр, але дуже рідко я їх купую, це любовні романи. Але про це якось поговоримо пізніше. І якщо говорити про останню цифру, а це кількість книжок, яких я позбулася, це 6. У мене десь було відео про ці книжки. І я не жалкую ні про що, бо я люблю, коли книжки ходять і когось радують, бо книжки, вони створені для того, щоб вони читалися, але не для того, щоб вони просто лежали на полицях. І ці книжки, які просто лежать на полицях, це насправді мій біль, бо У мене у квартирі у Харкові так і є. Мої книжки поки що лежать, але скоро, сподіваюсь, я почну їх знов розгрібати і щось брати звідти, тож про це поговоримо якось пізніше. Якщо продовжувати говорити про книги, яких позбуваєшся, позбуваємось, мене дуже вразила акція від книгарні «Віват», в якій я дуже жалкую, що не змогла взяти участь. Можна було принести книжки старих видань, багато приносили багато російськомовні багатотомники оцієї класики застарілої. І, наскільки я пам'ятаю, там давали знижку 30%, і або у Києві теж у магазині «Сенс» була подібна акція, можна було принести свої старі книжки, і теж давали чи то знижку, чи щось таке. Це насправді дуже добре, бо коли книжки просто викидаєш, це, ну, мені жалко їх просто викидати, віддавати людям, так, свої старі книжки, які я розумію, що я більше не буду читати, я можу віддати друзям або виставити за мінімальну якусь ціну на OLX, наприклад. Але є книжки, які я не хочу здати на переробку, але, ну, інколи навіть, ну, у мене поряд з домом нема такої точки. І це була дуже гарна акція. Щодо книгарень, по-перше, я відкрила для себе книгообміни. Це такі будочки, в яких можна брати безкоштовно книги і ставити свої. Ну, для мене це було відкриття, бо у Харкові була така і є, наче у центральному парку. А от у тому районі, де я зараз проживаю, є декілька таких точок, і книжки доволі часто міняються, можна ставити свої. І для мене це книжки іноземною мовою, то завжди дуже цікаво просто навіть глянути, що там є. Переходимо до книгарень, але вже більш таких великих, справжніх, де можна погуляти, інколи навіть попити каву. За минулий рік я була у п'яти книгарнях, точніше, чи у п'яти містах, де були книгарні. Ну і перше, це, звичайно, Харків. Я була там один раз, але відвідала одразу дві книгарні за один день. Це була цілеспрямована акція, улюблений «Віват». Зараз я знаю, що є ще великий «Віват» на Сумській вулиці, його я хочу цього року відвідати, і книгарня є.
Туди я кожен раз ходжу зі своєю коліжаночкою з університету, і ми завжди купуємо там щось присвячене або історії України, або українській мові, або про історію Харкова. Це така вже традиція. У «Віваті» я просто купую щось для задоволення. Наступна книгарня – це була книгарня у Варшаві. Зараз вона зачинена. Це була книгарня «Читай своє». Дуже, ну, такий факт, там були не тільки українські книжки, але українських книжок на той момент це була найбільша книгарня, саме офлайнова книгарня і такий офлайновий простір з великою кількістю українських саме книжок. І туди навіть приїжджав Калуш свого часу після перемоги на Євробаченні у 22-му році. Там було багато таких класних речей канцелярських, яких можна було купити для книг, там і різні листівочки, і закладинки, і піни у них були такі ну, фірмові, якщо можна так виразитись. Але вони, на жаль, у листопаді минулого року зачинились, і, ну, якогось такого простору, де було багато українських книжок, навіть ну, його по факту немає зараз у Варшаві, чи, ну, я не змогла знайти, на жаль. От. І ще одна книгарня, яка дуже мені сподобалась, вона розташована у Франкфурті. Якщо я правильно пам'ятаю, в неї 4 поверхи, і на першому поверсі це книгарня-кав'ярня, де дуже гарна кава. І оцей звук з людей, які обирають книжки, листають їх, і смак цієї кави, і запах кави. Це для мене дуже має гарний мікс, при якому гарно проводити час. Він дуже атмосферний такий, і хочеться постійно так проводити час, але дозовано, дозовано. Але інколи я собі таке дозволяю. І мені дуже сподобалося, що у Франкфурті, у цій книгарні Hugendubel можна знайти українські книги німецькою мовою. Свого часу для свого викладача я купувала там «Інтернат» Сергія Жадана, і йому, до речі, дуже сподобалось. Що ж, ну, нехай це буде такий собі книгоньюз або раз на декілька тижнів чи пару місяців. Щось таке інформативні розмови під чай чи каву про книжки і навколо книжкове. Буду рада почитати щось з коментарів і до наступної зустрічі.